Вони проходять, у мене просто відео закінчилось. Давайте. Бийте, бийте, бийте. Бийте, бийте, давайте, давайте, давайте. Я її ще й прокачаю зараз, і це взагалі буде бомба. Так, опа. Тук, прокачай. Прокачайся, чи не прокачується? Стоп. Ті-ті-ті. Ось, все, прокачалось. Що? Нормально я там граю по вашим міркам? Я думаю, нормально. Як на мене, то нормально. Давайте, бий! Туди його просто. Так, його теж треба прокачати. Ду-ду-ду-ду-ду. Так, Карен точно зараз поставимо. Чекаємо, чекаємо. Давайте. Так, Карен поставила. І як же вона б'є? Давай, Карен, бий! Прикольно, прикольно. Отут ми ще не проапгрейдили. Так, давай, тут Боб не пройде. Так, ще одного Патріка ставимо. Давай, Марк. Я вірю в себе. Якщо ви захочете грати, то я в наступному відео покажу, як вона називається. Просто вбиваєте Спанч Боб симулятор в поиск, і все. І це дуже легко. На англійському симулятор Спанч Боб. Ну, просто можна маму попросити. Сьома волна вже. І вони ще ніхто не пройшов. Ну, це прикольно, гарно. Це гарно.